Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, ми з вами зв'яжемо ось такий лінивий жакард. Він в'яжеться нескладно, просто. Тут всього лише йде одна протяжка, тому, ну, тому в'язати легше. Принаймні мені було. Так що ось такий візерунок. Мені він дуже подобається. І я вирішила відзняти майстер-клас. Схемку я викладала, в мене є на каналі, де опис цього плаття йде, і там же ж я вставила і ось цю схемку. Так що, якщо вам цікаво, ви можете пройти і подивитися, якщо не цікавий майстер-клас, подивитися просто схемку і все. Ну, зараз я вам вставлю, захочете, отак, знімете і все. Ну що, давайте розпочнемо. Так, дивіться, я в себе знайшла ось такі два кольори, жовтий і ось такий рожевий. І будемо в'язати. Рапорт складається із шістнадцяти петель, і я набрала ще дві, дві кромочні. І пров'язала два рядочки, щоб, ну, щоб просто видніше було. Так, але останню петельку я не пров'язувала жовтим кольором, а ми будемо приєднувати сюди уже рожевий колір. Ось так приєднали. Так. І давайте так, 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 будемо в'язати. В першому рядочку у нас іде вісім лицьових, одну знімаємо, одну пров'язуємо, одну знімаємо і п'ять лицьових. Так, кромочну ми зняли, пров'язуємо вісім лицьових, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, одну знімаємо. Ниточка в нас іде за роботою. Знімаємо і сильно не натягуємо. Ось так, вільненько робимо. Одну пров'язали, одну зняли і п'ять лицьових. Одна, дві, три, чотири, п'ять і кромочна. Повертаємо наше в'язання. Бачите, леску <laughs> відкрутила, в мене нема шкарпеткових спиць, тож я ось так вийшла з положення. Так, всі парні рядочки у нас в'яжуться по малюнку. В'яжемо. Ниточка вже перед роботою у нас. Ну, ниточка у нас завжди залишається на виворітній стороні і не затягуємо. Ось так вільненько. Пров'язали, зняли. Тепер ми будемо перекручувати наші ниточки і пров'язувати кромочну жовтенькою. Так, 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 зараз, зараз заплуталася. Ось так ми. Так. Так, ось ми перекрутили, бачите? Ось так перекидаємо її і пров'язуємо жовтеньку ниточку, тут трішки підтягнемо. Ось так. Ну, далі, далі там буде вже видніше. Так, третій рядочок. Одна лицьова, одну знімаємо, п'ять лицьових, одна знімається і вісім лицьових. Так, в'яжемо ми жовтенькою ниточку. Знімаємо кромочну. Так, що в нас? Одна лицьова. Сюди покладу. Одна лицьова, одну знімаємо, ниточку не затягуємо, п'ять лицьових. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Одну знімаємо, вісім лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і кромочна. Так, четвертий рядочок. У нас всі петельки виворітні. Зняті петельки ми знову з вами знімаємо. Я ще рядочок вам покажу, як ми там будемо перекручувати. Так, знімаємо і в'яжемо. Так, знову знімаємо і в'яжемо. Не дов'язуємо одну петельку до кромочної, і ми її ось так перекручуємо. Ось, ось так у нас перекручування виходить. І пров'язуємо вже рожевою ниточкою. Так, п'ятий рядочок у нас в'яжеться рожевою ниточкою. У нас дві лицьові, одну знімаємо лицьова, знімаємо лицьова, знімаємо, три лицьові, знімаємо лицьова, знімаємо лицьова, знімаємо лицьова. Так, кромочна, дві лицьові, одна, дві, одну знімаємо, одну пров'язуємо, одну знімаємо, одну пров'язуємо, знімаємо і три лицьових. Одна, дві, три. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали. Так, зняли, не затягуємо, щоб у нас не було затягнуте полотно. І пров'язали. Так, шостий рядочок у нас виворітній. Знімаємо, пров'язали. Всі зняті петельки ми і в виворітніх рядочках знімаємо. Всі пров'язані пров'язуємо. Знову у нас знята.
Так, знову знята, знята. Так, не дов'язуємо одну петелечку, перекручуємо ось так, ось так перекрутили і пров'язали кромочну. Так, тепер у нас сьомий рядочок. У нас іде дев'ять лицьових, одну знята, п'ять лицьових і одна знята. Так, сьомий рядок. Кромочну знімаємо, дев'ять лицьових. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, дев'ять. Одну знімаємо, п'ять лицьових, одна, дві, три, чотири, п'ять і одна знята, і кромочна. Ну, давайте виворітні рядочки, ми не будемо, я не буду разом з вами пров'язуйте, пров'язувати, ви пров'язуєте і повертаємося в дев'ятому рядочку. Так, дев'ятий рядочок у нас одна знімається, одна лицьова, одна знімається і тринадцять лицьових. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять. І тринадцять лицьових. Одну знімаємо, одну пров'язуємо, одну знімаємо і тринадцять лицьових. Дев'ятий рядочок. Одну знімаємо, одну пров'язуємо, одну знімаємо і до кінця рапорта пров'язуємо тринадцять, тринадцять петельок. Так, дов'язуємо, кромочна і повертаємо виворітній рядочок. Так, одинадцятий рядок. Три лицьові, одну знімаємо, дев'ять лицьових, одну знімаємо і дві лицьові. Так, знімаємо кромочну, три лицьові, одна, дві, три. Одну знімаємо, ниточку не натягуємо, дев'ять лицьових, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову одну знімаємо і дві лицьові.
Так, в'яжемо виворітній дванадцятий рядок. Так, тринадцятий ряд. Одну знімаємо. одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять лицьових. Одну знімаємо, тринадцять лицьових, одну знімаємо і одна лицьова. тринадцятий рядок. Так, кромочна. Одну знімаємо, тринадцять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і так, тринадцять. Одну знімаємо і одну пров'язуємо. І кромочна. Так, знову виворітній рядочок в'яжемо чотирнадцятий ряд виворітній. Так, п'ятнадцятий ряд. Одна лицьова, одну знімаємо, п'ять лицьових, одну знімаємо і вісім лицьових. Так, давайте кромочна. Так, одна лицьова, одну знімаємо, п'ять лицьових, раз, два, три, чотири, п'ять. Одну знімаємо, вісім лицьових. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І кромочна. Так, виворітній рядочок. Так, сімнадцятий рядок, дві лицьові, одну зняли, дві лицьові. Так, ні, дивіться, дві лицьові, одну зняли, одна лицьова, одну зняли, одна лицьова, одну зняли, три лицьові. Одну зняли, лицьова, зняли, лицьова, зняли, лицьова. Так, сімнадцятий ряд, в'яжемо дві лицьові, раз, два, одну зняли. Ви бачите, я отак от прям протягнула і пров'язую наступну петельку. І в мене виходить, тут немає такого натягнення ниточки. Так, одна лицьова, одну зняли, одна лицьова, одну зняли, три лицьові. Раз, два, три. Знову одну зняли, одна лицьова, одну зняли, лицьова, одну зняли, лицьова і кромочна. Так, вісімнадцятий рядочок виворітній. Так, дев'ятнадцятий ряд, дев'ять лицьових, одну знімаємо, п'ять лицьових.
Так, дев'ять лицьових. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Одну зняли і п'ять лицьових. Одна, дві, три, чотири. Так, друзі, дивіться, тут не п'ять лицьових, а шість лицьових. Я тільки побачила, що тут помилочка в мене невеличка. Так, шість лицьових. Пров'язуємо. Так, дев'ять лицьових, одну знімаємо і шість лицьових. Так, одну знімаємо і шість лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. То в мене тут п'ять стояло. Тож, якщо у схемки, то ви, ну, ви по клітиночкам тут порахуєте. Так що, я думаю, нічого страшного немає. Так, двадцятий рядок у нас виворітній. Так, двадцять перший ряд. шість лицьових. Одну знімаємо, одна лицьова, одну знімаємо. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім лицьових. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Так. шість лицьових, зняли, лицьова, зняли, сім лицьових. Так, в'яжемо. Кромочну знімаємо. Так, шість лицьових. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Одну зняли, одну пров'язали, одну зняли і в'яжемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і кромочна петелька. Так, двадцять другий рядочок у нас виворітній, пров'язуємо. Так, і останній рядок рапорта. А, так, двадцять третій рядок у нас п'ять лицьових, виворітня. Ой, знімаємо, п'ять лицьових знімаємо і чотири лицьові. Так, в'яжемо, кромочну знімаємо п'ять лицьових. одна, дві, три, чотири, п'ять. Одну знімаємо, п'ять лицьових, одна, дві, три, чотири, п'ять, одну знімаємо і чотири лицьові. Одна, дві, три, чотири. Так. І пров'язуємо двадцять четвертий рядок виворітній. Так, ну і дивіться, рапорт ми пров'язали двадцять три, ну, з виворітньою, з виворітнім рядочком двадцять чотири рапор-, двадцять чотири рядки виходить. І ось такий візерунок у нас вийшов. Ви можете брати будь-яку кількість рапортів. В рапорті, я вже сказала, шістнадцять петель і двадцять три, ну, я в'яжу і двадцять четвертий рядок, двадцять чотири рядочки. І ось такий гарний візерунок, дуже красиво виходить. Виходить у нас, бачите? Тож нічого складного взагалі немає, я також боялася в'язати. Так, це такий простенький, лінивий жакард, але все рівно, <coughs> вибачте, все рівно треба спробувати, наважитись, а потім воно вже захочеться спробувати ще щось більш таке складніше. Тож, ось таке. Я замовила, до речі, у Світлани ще шкарпеткову пряжу і хочу спробувати ще жакард, але пошукаю щось таке цікавеньке і якийсь новий візеруночок, і спробую зв'язати ще жакард. Мені сподобалося, скажу вам. Так що, якщо вам сподобалось, в'яжіть своє задоволення. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, я залюбки відповім. Ну, а я, як завжди, хочу вам побажати миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!